На цьому пропіарився Володимир Зеленський. А дурне діло не хитре. Тільки він не думав, що взагалі-то піар – це далеко не основна частина війни. Ні, нікому в голову не приходило. Ну це ж піар, це саме тупеньке діло, яке може прийти в голову, прости мене, Господи, політику. Особливо, як наші чудики роблять піар заради піару і сунуть всюди свій фейс, ну, мужики, вам по тому фейсу будуть прилітати всілякі різні, не тільки коментарі, щоб менше ви ним світили в мережі. Тому що ви по факту не доганяєте оцю всю військову справу. Ви навіть не можете бути тактиками. От чимало наших аналітиків, вони навіть не тактики. Як я казала, що тактик – це те, що ти буквально вийшов у поле, подивився на ситуацію і проаналізував. Так от, чимало наших аналітиків не тягнуть навіть це. Вони, звісно, починають насипати на вентилятор всіляке різне, але це не сприяє аналізу ситуації. Тому що зараз, після звільнення Херсону, після того, як Зе Ес У намагалися безпосередньо просуватися далі, потім Путін у нас підірвав Каховську ГЕС, затопив половину території, тобто наробив шкоди, створив нам екоцид. Висновків ми не зробили, тому що ми вже були в невигідній ситуації, але не в цьому ролику. Ну, тобто політична ситуація не сприяла буквально військовому просуванню. Ну, тому що демократія в цей час в Україні падала. І вона падає досі, що гірше. А коли у вас падає демократія, ви не можете сказати, що ми демократична країна. Не можна такого казати. І тим більше виставляти після цього з себе жертву, коли країна фактично стала фортецею, незрозуміло чого. Хоча основи демократії нам говорять зовсім про інше. Але, тим не менш, далі у нас було затища. Ну як затища Херсону, це затища прилітало. Йому прилітає досі. Тому що Херсон не належить Путіну. Чому я його порівнюю з Кадешем? Тому що як Кадеш був важливим форпостом на шляху торгівельному, так само і Херсон, він вкрай важлива точка. А я не бачу, щоб цю вкрай важливу точку захищало наш український уряд, ну і президент в тому числі. Ну це ж робота політика. Оце безпосередньо робота політика. Не лише говорити про критичні, так би мовити, наші позиції, але якось зробити так, щоб Військовим було як мінімум простіше. Але ми нічого не зробили після звільнення Херсону. Ну, правда, був кавунячий експрес. Оце да. От що, що, а кавунізм там був сильно поширений. Це знову говорить про те, що рівень хайпу у нас досі високий. І це погано. Тому що коли ви хайпуєте, то ви не думаєте. Це просто десь на рівні інстинктів, знаєте. Ну, хайп це, напевно, тільки риби не страждають. Ну, в рибу, знаєте, спинний мозок добре розвинений. І коли весь косяк повертає в одну сторону, то всі риби автоматично повертають свої спинки також слідом за косяком. От хайп те саме. Як тільки одне дурне щось ляпнуло, весь косяк починає за ним рухатись. Я замахалася якось реагувати на цей дитячий садок.